Ферма Адама Брауна неподалік Декатура, штат Іллінойс, розташована приблизно за дев'ять тисяч кілометрів від лінії фронту в Україні. Втім, навіть незважаючи на те, що артилерійські снаряди та ракети падають десь там за півсвіту, Адам Браун відчуває удар і на своїх кукурудзяних полях в Іллінойсі.
We're reeling from the invasion of Ukraine because it really made everything topsy-turvy, uh, unpredictable for us.
Ми хвилюємося через війну в Україні, адже із її початком у нас все стало непередбачуваним.
Почалося все із підвищення цін на зернові.
So we saw this vast ramp up, both in corn and soybean prices.
Отже, спочатку зросла ціна на кукурудзу і на сою.
Це тому, що ринки відреагували на припинення значного експорту сільськогосподарської продукції з України.
До війни вони були сьомим експортером кукурудзи.
Prior to the war, they were number seven exporter of corn, or seven exporter of corn.
Україна є великим конкурентом, і ми хочемо, щоб вони продовжували бути конкурентами.
They're a big competitor, and we want them to be competitors.
Оскільки інші країни заповнили порожнечу, утворену втратою зернових продуктів в Україні, цього року ціни на пшеницю впали приблизно на п'ятдесят відсотків від історичних максимумів, які зафіксували протягом першого місяця вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Ціни на кукурудзу також впали після десятирічного максимуму в квітні дві тисячі двадцять другого року. Атаки Росії на експортну інфраструктуру України спричинили нову невизначеність на міжнародному ринку.
You'll see uh, acts of aggression, missiles and things go out into grain silos along the Black Sea or grain ships that are compromised, and that'll that'll lead prices to spike for a day, only to fall back down to you know to more sustainable volumes afterwards.
Ви побачите певні акти агресії. Ракети та бомби будуть летіти в зерносховища вздовж усього Чорного моря або навіть у зернові судна. І це призведе до різкого зростання цін на один день, а потім вони знову впадуть.
Аналітик Оуен Вагнер каже, що ринки продовжують адаптовуватися до нападів Росії.
It's a little bit of a sad reflection, I think, that the world has just sort of become accustomed to uh, you know, what's coming out of Russia.
Це трохи сумно. Я думаю, що світ начебто звик до того, що собі дозволяє Росія.
Міністр сільського господарства США Том Вілсак вважає, що підвищення стабільності ринку також є результатом стійкості України.
Uh, Ukraine has been working uh, feverishly to create alternative uh, routes and avenues.
Україна запекло працювала над створенням альтернативних маршрутів, і я думаю, що зараз є набагато більше можливостей для транспортування зерна, ніж було рік тому.
Uh, and I think there's now much more of an opportunity to move grain than there was, say, twelve months ago. Uh, notwithstanding uh, maybe the challenges on the Black Sea, uh, there is now an inland route uh, through Romania uh, that is
Незважаючи на складнощі в Чорному морі, зараз є сухопутний маршрут через Румунію. Тож це хороші новини.
Втім, фермер Адам Браун запевняє, що зниження виробництва в Україні – це погана ознака.
They've tilled about twenty-five percent less of their arable ground this year than they have prior to the war.
Цього року вони обробили на двадцять п'ять відсотків менше землі, ніж до війни, тож вони все ще не виробляють продукцію у тому обсязі, в якому могли б, і все те, що вони виробляють, ще й атакується росіянами.
So they're just not producing to the extent that they could. And what they are producing is still under attack from the Russians.
Оскільки попит і ціни продовжують коливатися, виграш однієї людини може бути втратою для іншої.
You know, it might spell better commodity prices for us, but that's not where we want to see our better prices come from.
Ви знаєте, це може означати, що ми матимемо кращі ціни на товари, але це не той спосіб, у який ми хотіли б це мати.
What we want to see is trade. We want to see better negotiations, better neighbors, uh, and in turn, greater sustainability uh, for the entire globe, really.
Ми хочемо бачити чесну торгівлю, конкуренцію. Ми хочемо мати кращі переговори, сусідські відносини і більшу стійкість для усієї земної кулі.
Земної кулі, увага якої швидко переключилася на нову війну між Ізраїлем і Хамас, у той час як війна в Україні та невизначеність щодо її експорту зернових триває. Юрій Мамон, Голос Америки.